Фліс перший плюс другий сорт. Вага мішечка 8 кг за 1400. Чоловіча фліска. Розмір 2XL. Жіночий фліс. Розмір L. Плотна фліска. Розмір М. Це є чоловіча. Легесенький фліс. Розмір М. Жіноча фліска, розмір 40. Плотний жіночий фліс, розмір 46. Чоловічий плотний фліс новенький. Присутня бірочка. Розмір L. Ніжно-розова жіноча, розмір L. Легесенький фліс, розмір М. Ще одна легенька фліска, розмір XL. Жіночий фліс, розмір L. Плотний чоловічий фліс страус, розмір L. Ну, виглядає він на XL. Ще один плотний фліс, розмір XL.
Флісові штани.
Білесенька фліска, розмір 46. Плотний жіночий фліс, розмір М. Така плотна жіноча флісочка, розмір S. Чоловічий фліс, розмір 48-52. Такий тедік жіночий, розмір S. Ще один жіночий теж S. І такий фліс чоловічий, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400.